І легенько наніс такий шар герметика. І там також перед збиранням ходової наніс легенький шар герметика. Товсто не наношу. Якщо хтось із вас хоче купити мені герметика, я вам нанесу його, скільки ви забажаєте. А так це я бонусом наношу. У мене герметик не входить у вартість зварювання. Тому не спішіть писати коменти, а будьте вдячні, що <laughs> комусь і так це все робиться. А то часто самі їздите на маршрутці, а мені пишете, що як я должен комусь робити. Всі розумні, коли самі не беруть у цьому участь. А так, мені подобається, як все в мене виходить. Порівняно з тим, що було, все тут шик і блиск. Потім ще, може, мовілем попшикаю стики, щоб вони жирні були, та й ладно.